У скверику поблизу Рівенського автовокзалу повирубували дерева і розпочали будівництво нового ринку. Минулого літа землю колишнього скверу передала у користування товариству з обмеженою відповідальністю «Бадьорість» сесія міської ради. Отож, за задумом міської влади, новозбудований ринок має сприяти розвантаженню центрального, а також переселенню диких торговців з вулиць під свій дах. Однак чимало рівнян продовжують жалкувати за колишнім сквером, але, як виявилось, у кожного своя правда.
А тут таке було, що ой-ой-ой. Тут раз мене були розділи, що в одних трусах, а у мого сусіда були сто мільйонів забрали і побили. Тут вечором банда ходила по всьому скверику.
Ви сподіваєтесь, що якщо буде ринок, банд не буде тут ходити?
А чого вони будуть? Мене це з роботи йшов, то вечором то банда побила повністю, то на одморозив руки, що на сьогодні больничний здав, лежав час на морозі. І гроші забрали п'ятдесят рублей, обчистили і надавали добре сюди високо.
Лучше, щоб був парк, але ж то вже начальство дивиться, як там лучше.
На мою думку, краще, щоб тут парк був.
Е, чому?
Ну, мені краще, щоб був ринок, тут буде багато сміття, багато бруду, а парк набагато краще. Місце для відпочинку буде.
Я то думаю, що сквер. Ну так як люди не мають що робити, то і добрий ринок.
Стосовно дерев, з міськвиконкому нам повідомили, що їх у Рівному висаджується нині більше, ніж вирубується. Отож, за цим сквером не варто сумувати. Новий же ринок, за планами влади, має розпочати свою роботу наприкінці наступного літа.